Ой, легойка, коломийка, легойка, легойка, а від тої коломийки болить головойка. Та як станеш коломийку співати, співати, затужиш ти та й заплачеш, та й станеш думати. Сидить Юра коло мура, а я трохи збоку. Який, мамко, Юра файний, лишенько нівроку. А це ж я тобі не казала, Юрію, Юрію, не пий воду студененьку, я тобі нагрію. Не пий воду студененьку, але пий медочок, солодіші твої губки у тих співаночок. О, Юрію, Юрією, Юрію кришталю. Кажуть люди, що тя люблю, сама си не таю. Ішов Любчик з полонини з білими вівцяма, забрав собі перстенину з трьома камінцяма. Або мені перстенину, або мені гроші, або ми всі поберемо обоє хороші. Уп! Дякуємо.